Журналістів, тут голови фракцій нашої селищної ради присутні, небайдужі громадяни. Значить, зібрали чому? Ну, так склалася ситуація, що Новогуйвинська селищна рада, 23 тисячі населення в ній проживає, вона останнім часом потерпає від непорозумінь і неприйнятих рішень. Неприйнятих рішень, зокрема сесії. Чому ці рішення не приймаються, саме і є зараз мета нашої розмови. Чому не приймаються? Є недовіра керівництва селищної ради, які на сьогодні очолюють її. Ця недовіра ґрунтується на фактах, на документах. І нам, вже як депутатам, які там працюють декілька років, чітко зрозуміло, що в нас відверто крадуть і в наших громадян гроші. Крадуть гроші. І ми хочемо донести свою позицію, ми хочемо донести позицію небайдужих до влади, до правоохоронних органів, до журналістського суспільства. На сьогоднішній день існує, і сьогодні ми представимо факти вісьми епізодів кримінальних злочинів, які доведені і підтверджені документами. Відповідно до цих фактів порушено чотири кримінальних провадження. Вони, ці факти, об'єднані по групам: кримінальні злочини, економічні злочини, підробка документів, шахрайство, вони там всі згруповані. З боку пана Ловинюка, так, і ми хочемо це довести. Візьмемо найкричущий. От пан Ловинюк завдяки підробним документам, як мінімум дві квартири громади, які знаходяться у державній комунальній власності, переоформив на своїх друзів по підробним документам. Збитки тільки по цьому факту, ну, сягають, ну, дві квартири в Новогуйвинській, а це не квартири, а це частина будинків приватних, там є такі у нас постройки в Озерному, вони вже сягають близько 100 тисяч доларів, тобто це 4 мільйона гривень. Це от один факт. І таких фактів ми сьогодні представимо як мінімум 7-8. У мене близько року тому була зустріч з головою нашої Житомирської обласної адміністрації. Ми обговорювали цю проблему, я записався до нього офіційно на прийом, і була розмова про Новогуйвинську селищну раду. Однак позиція обласної адміністрації заключається в тому, що вони не втручаються в діяльність органів місцевого самоврядування і покладаються на рішення правоохоронних органів.
А рішення правоохоронних?
А рішення правоохоронних органів, на жаль, з травня 23-го року досі не прийнято ніяке, крім того, що внесено відомості в єдиний державний реєстр досудового розслідування.